Тестую косметику Farmasi.
І починаю з тонального крему, написано Camera Ready. Тобто тональний крем для камери мені підходить. Я наніс тон в два шари, і він має натурально сяюче покриття. Далі я приступаю до консилеру. Просто подивіться, яка гарна упаковка. Матове скло — це моя любов. Консилер ліг непогано, дуже ніжний і має від легкого до середнього покриття. І далі ми приступаємо до кремового контурингу. Oh my God, ну колір — це вже любов. Вау! Він дуже гарно тушується і зовсім не рижить. Але розмір як у твого колишнього. Не питай, звідки я знаю. Запудримося пудрою. Ця пудра має пігмент, тож додатково зробила обличчя більш ідеальне, заматувала і підзгладила пори. Далі в мене є дві ось такі палетки для контурингу. Одна більш холодна, друга більш тепла. Також тут ще є рум'яна і хайлайтер. Не дивлячись на те, що колір дуже пігментований, він не залишає плям і дуже класно тушується.
Скажу вам чесно, я від Farmasi такого не очікував.
Але в мене якраз є ось така палетка хайлайтерів, я візьму самий світлий відтінок. О, ну просто шкіра на мільйон, дівчата. І пахне як. Так, друзі, в мене якийсь такий тризуб для брів. Якщо чесно, я боюсь такого продукту. Складно малювати брови такими агрегатами. Да, друзі, ви знаєте, ці нанотехнології явно не для мене. Брові на місці, і давайте все зафіксуємо воском. Просто подивіться на цей розмір, дівчата. Ну за це велике дякую, що не пожаліли і поклали ціле відро воску. Фіксував прям так моцно, навіть мої такі щільні волоски. Ну що, давайте вже нарешті приступати до очей. У мене є ось такі дві гарнючі палетки. І тепер набираю коричневий відтінок. Ну ви знаєте, і база, і тіні працюють. Вони працюють, а ти? Дуже гарний колір, тіні класно тушуються. І давайте ще спробуємо кремові тіні.
У Farmasi є все навіть трішечки більше.
Oh yeah, baby! Боже, як це гарно і дорого виглядає. Що, друзі, куди ж Єгор Андрюшин без силочки? Там, бачите, тут такий класний лайнер. Нам ще не вистачає туші. Сьогодні в мене Infini Lash. Oh my God, ви тільки подивіться на мої нижні вії. Ця туш надає просто нереальний об'єм, і мені дуже сподобалося, що тут дуже мініатюрна та зручна щіточка. На солоденьке я для вас приберіг таке, що ви зараз будете в шоці. Це дуже стійкий гелевий олівчик. Ви просто подивіться на цей колір. І на центр губ я хочу нанести червону матову помаду. Ще в мене є блиск. Давайте ризикнемо і його нанесемо. Oh my God, який він гарний! Ну що, друзі, ось такий у мене сьогодні вийшов макіяж. Я просто в захваті. А ти пиши, як тобі в коментарях.